Гортані людини. Під'язикова кістка, до якої підвішена гортань з допомогою зв'язок щитопід'язикових парних зв'язок, латеральні щитопід'язикові вони називаються, і непарної серединної щитопід'язикової, вона схована під оцією коричневою структурою. Коричневе – це щитоподібна залоза. От її оця довга така тоненька долька прикриває серединну щитопід'язикову зв'язку. Щитопід'язиковий м'яз, він теж підвішує кістку, до кістки гортань. Ви вчили цей м'яз, знаєте з групи, що нижче під'язикової кістки. Так. І нарешті щитопід'язикова мембрана, оця біла структура із сполучної тканини. Сама гортань складається із непарних великих хрящів і парних дрібних. Парні хрящі, непарні хрящі. Оце щитоподібний хрящ. Видно, у нього є невеличка вирізка спереду, а позаду верхні і нижні ріжки, відростки, які звуться ріжками. Так от, латеральна щитопід'язикова зв'язка кріпиться саме до верхніх ріжків. Отут з'єднує великі ріжки під'язикової кістки із верхніми ріжками щитоподібного хряща. Так. Другий хрящ гортані перснеподібний. У нього спереду ось дужка, оце дужка, а позаду вона розширюється, утворює пластинку. Бачите, що поверх пластинки тут йдуть невеличкі посмуговані м'язи. Так. І третій, останній великий хрящ гортані – надгортанник. Оце. Вам додому завдання, коли будете обідати, ложкою трошки придавить язик вниз і побачите, в глибині рота виглядає оця структура, верхівка надгортанника.
Надгортанник вниз звужується і тоншає. Оця звужена, потоншена частина надгортанника зветься стебельцем. Вона у вас там є в підручнику, намальовано, добре видно там. Це єдиний еластичний хрящ гортані. Всі інші хрящі гортані, і парні, і непарні, будуть гіаліновими. А цей еластичний. Так от, завдяки тому, що він еластичний, по-перше, по-друге, що стебельце вузеньке й тоненьке, він дуже легко нагинається. Це кожен раз відбувається, коли ми ковтаємо, щоб їжа не потрапляла у дихальні шляхи, а йшла в стравохід, розташований отут позаду гортані, так? То надгортанник нахиляється і перекриває вхід в гортань. Але цього не відбувається, коли ми говоримо або сміємось. Тоді надгортанник не згинається і не закриває вхід. Тому завжди при розмові або при сміху риск, що потраплять сторонні частки в органи дихання. Парні. Серед парних хрящів самими великими є черпакуватий хрящ. Ось. Видно, що він стоїть на пластинці перснеподібного хряща. Тут з нього зрізали слизову оболонку, щоб було його видно. Так. Цей хрящ має два відростки, один голосовий і один м'язевий. До м'язевого відростка кріпиться голосова зв'язка, а до голосового відростка кріпиться голосова зв'язка, а до м'язевого голосовий м'яз. Так, при скороченні м'яза хрящ повертається навколо вертикальної осі і при цьому звужується голосова щілина і одночасно натягуються голосові зв'язки. Два інші хрящі набагато менші і практично значення не мають. Тому достатньо буде, коли ви скажете, що вони звуться один ріжкоподібний, а другий клиноподібний. На розрізі добре видно, що гортань ділиться на три поверхи. Верхній поверх зветься переддвер'я гортані, середній поверх зветься проміжною частиною і нижній поверх підголосовою частиною. В проміжну частину входять Несправжня голосова складка і справжня голосова складка. Чому вона справжня? Бо саме вона прикриває голосові зв'язки. Між цими двома складками є гортанний шлуночок. На моделі він невеличкий, але насправді він значно глибший, як по горизонтальній частині, так що він повертає потім донизу і опускається аж до такого рівня. Тобто низ його заходить аж під голосову частину в глибині, в стінці гортані. Трахея – довга трубка, яка також має хрящовий скелет, але вже з однотипних хрящових півкілець. Багато хрящових півкілець, з'єднаних між собою кільцевими зв'язками. Ось жовтий колір – це кільцеві зв'язки. Так? А зсередини вистелені війковими епітеліями, як всі дихальні шляхи, починаючи від носової порожнини. Так? Задні кінці хрящів, хрящових півкілець, з'єднує перетинчаста частина із сполучної тканини і гладенького м'яза. Так? Нижній кінець гортані роздвоюється на два бронхи. І це місце називається біфуркація трахеї. Біфуркація трахеї. Тільки що тут, оскільки це шкільна таблиця, намальовано приблизно. Тобто симетрично бронхи розходяться правий і лівий. Насправді ж правий бронх отак повинен йти, майже, бачите, вертикально. А лівий майже горизонтально. Яке це має значення? Дуже важливе. Якщо потрапляють в дихальні шляхи сторонні частки, наприклад, їжі, то вони обов'язково застрягають саме в правому бронху чи його розгалуженнях.
Задихаєшся, кашляєш.
Ці бронхи, правий і лівий, звуться ще головними бронхами або бронхами першого порядку. Правий бронх розгалужується на 3, а лівий на 2 бронхи другого порядку або частковими. Чому? Бо права легеня, як бачите, має три частки – верхню, середню і нижню. І до кожної частки йде один такий бронх. Несе тільки його повітря, тільки цим бронхом до своєї частки. Так? А ліва легеня розгалужується на дві. Ліва легеня має дві частки, верхню і нижню. Тому і часткових бронхів лівій два. Або бронхів другого порядку два. Так? В легені часткові бронхи далі розгалужуються на сегментарні. Чому сегментарні?
Із сегментів. Ось ці сегменти ви бачите, різними кольорами позначені і різними цифрами. Такі позначення постійні. Тобто верхівковий сегмент завжди одиницею позначається. Так? Значить, сегментарні бронхи або бронхи третього порядку далі в своєму бронхолегеневому сегменті діляться на ще менші, менші, і в кінці кінців виходить у нас ціле бронхіальне дерево. Ну, тут воно так показано. Натуральна величина легенів при вдиху. Я вже сказав, що розмальовані, бо це бронхолегеневі сегменти, які мають постійну нумерацію. У лівій легені 10 таких бронхолегеневих сегментів, у правій 10 або 11. Тобто не постійна кількість, може бути 10, може бути 11. Так. Легеня має внизу оце розширену частину основу, а це верхівка. Верхівка чуть-чуть піднімається над ключицею, тому нерідкі поранення саме верхівки легенів. Так, легеня має реберну поверхню, діафрагмальну поверхню. Зверніть увагу, гнута повторює форму діафрагми. Діафрагмальна поверхня, середостінну поверхню, ту, яка одна легеня звернута до другої, це середостінна поверхня. Так? І міжчасткову. Ось у нас ліва легеня розділена борозною на дві частки, верхню і нижню. Так? Ця борозна дуже глибока. Туди можна засунути руку, долоню засунути. От та поверхня, якою одна доторкується до другої, то буде міжчастковою. Я звертаю увагу, бо нема в підручнику, не згадується ця поверхня.
У нас где медиальная, где
На середостінній поверхні є серцева яма, відбиток серця, серцева яма, і на передньому краї, на передньому гострому краї легені лівої є серцева вирізка. Вона насправді більша, ніж тут. У вас на малюнку це добре видно, що вона досить велика.
Ось ви бачите, головний бронх заходить в легеню, заходять великі судини, вони показані ще й нерви, виходять лімфатичні судини з легені. От всі ці структури разом звуться коренем легені. Якщо вирізати корінь, то на його місці залишиться глибока яма. Оця яма – це і буде ворота легені. Значить, корінь заходить у ворота легені. Тепер подивіться, ось ви бачите білу таку лінію. Це не для краси зроблено, а в цьому місці вісцеральна плевра, яка зрощена з легенією, від легені тут відходить і перекидається на стінку грудну, вкриває грудну стінку зсередини. Тобто місце переходу вісцеральної плеври в пристінкову або парієтальну. Ось що це значить. Ну, крім того, тут ще ви бачите ось такі сірі, а на цьому чорні, немов зернята. Це лімфатичні вузли.